Ростуть, дорогенькі. Ростуть. Всім привіт! Іду на прогулянку і беру вас з собою. Сьогодні такий похмурий день, але мені подобається. Взяла з собою від перевізника горобчик-чик. Найулюбленіше насіння зараз стало у мене. Це коли перевізник приїздить, то він всім дарує таку маленьку пачечку, а я в нього ще випрошую, щоб він мені продав. То він отаких три на євро продає. Тут, скільки тут навіть грам, я не знаю. Ну, небагато там того насіння, але воно смачне. Хочу зайти зараз сюди в ці кущі. Тут якось квітка лежала. А, це не з цього боку, це не тут. Це я неправильно пішла. Правіше трохи. Вазон там був. Стоп, чи це там було? Чи це отут? Десь я по землю приходила і бачила квітку, хтось викинув, а вона прижилася. Це, напевно, тут. А, отут десь. Мені цікаво, я її там зарила, чи вона не пустила корінчик. Якщо пустила, я заберу її до себе і посаджу в себе. О, дивіться, жива. Дивіться. Це ці калачики. Що, ну вже прийнялася, бо я оцю зарила, щоб вона пішла. Може, і пішла. А ну-ка. Може, при... прижилася чи не прижилася? Є тут корінець? Незрозуміло. Ну ні, хай ще трохи пос... посидить тут. Прийду трохи згодом. <laughs> Назад зарию її. Побільше ґрунту туди. О! Нехай, нехай приживну, дивлюся, щось в'яне вона. Ось листочки. Давайте я так, напевно, їх повідриваю. Про всяк випадок. Ну, може, ця частина приживеться. Побачимо. Не буду зараз чіпати більше, але вона тут є. Бачите, тут уже так все моментально, буквально за пару днів все зазеленіло, кропива мені вже в пояс. Дивіться, яка шикарна.
Прямо ого-го. Давайте сюди сходимо. Дивлюся, там діти щось нового набудували, он якогось поставили. Піддона. Лавку он зробили. Дивіться, що вони тут роблять, ці діти. <laughs> Я не знаю. Ну, що, нормально так тут можна усамітнитись. Може, це і не діти, дивіться, яку дошку здорову знайшли. А то, що таке там в пакеті лежить, не знаю, навіть дивитись не буду. Може, це тут хтось з наших влаштовував пікніки? Робили собі тут цей, як його? Е, барбекю? Ну, не, не бачу, кострища ніде не було. Багаття нема. Так що я не знаю, що це тут таке. І тут ось паличками хтось щось понатикував, ось дивіться. Може, хто що посадив? А, жінка якась, напевне. Вірніше, людина. Дивіться, калачики. Може, це вона тут їх і посадила. Ось, бачите, ось ростуть. Можливо, якась людина сюди прийшла і так само, як я, он запихнула. Може, і ось воно розмножує його тут. Бачите? Ну, я там розмножую, цей забирати ні в кого не збираюсь. І тут ось хтось, може, це примулку хтось посадив. Квіточка ось, бачите, так само хтось гілочками його тут виділив, щоб ніхто не вирвав чи не, не, не наступив. Ну, може й так, бачите, хтось посадив квіточку. Нехай росте. Знаєш, не я одна така. <laughs> Та я і не претендувала на звання самої любительки природи на цій планеті. Це дерево таке цікаве. Так, ну що, пішли? Шкода, що тут не ростуть грибки. Можна було б походити, позбирати. Приготувати то не приготували б, а позбирати можна було б. Ну нічого. Сходимо туди до річки. Може, квіточки знову подивлюся. Трошки хочу розімняти свої булочки, тому що, самі розумієте, активність вона повинна бути. І головне, що мені саме більше ж подобається, оце така погода, як зараз. Тим, що сонця нема, хоча зранку було, парило навіть так, палило. Я думала, що може навіть піду позасмагаю трохи. Хоча, якщо чесно, я не дуже так е, люблю засмагати і вважаю, що це не корисно для шкіри, для шкіри, навіть може бути небезпечно, ну, але намазатись кремом, у мене є крем, а так просто десь в затінку е, можна там розстелити коврика якогось і почилити.
Все-таки отримати трошки тепла, сонечка, сонечко треба. Просто що не на відкритих сонячних проміннях бути. Тому що, мені здається, якщо так просто гуляєш навіть по вулиці в сонячну погоду, то його достатньо, яке попадає на шкіру, навіть коли ти просто йдеш. А так, щоб ще лежати, роздягатися і ще засмагати, то трохи я некоректно сказала. Ну, для мене це, в принципі, не дуже. От коли десь на морі, то, звичайно, що ти там лежиш, вилазиш з води, чи там на озері десь, підсихаєш. Але все одно потім я обов'язково мажуся, мащуся кремом, ось, і якби стараюся на відкритому сонячному промінні не знаходитися. Стараюся орендувати, якщо десь на морі відпочиваю. Блін, давно так уже ніде не відпочивала. Капець. То стараюся брати якісь парасольки там. А якщо десь на природі біля озера, то я стараюсь ховатися під, ну, десь під крону дерев, тому що вже пояснила, по якій причині. Це недобре. Ось, а от в Ірландії сонця не дуже так багато, то можна і трошки погуляти на сонці. А от така погода саме, яка зараз, так взагалі супер, коли сонце за хмарами, але тепло, то мені дуже-дуже подобається тут саме в таку погоду гуляти. А й дощик я люблю, якщо чесно. Взагалі Ірландія мені підходить по е, їхньому клімату. Дивіться, які тут красиві є е, листівки, у них дуже багато їх продається скрізь, і в туристичних місцях, і на заправках. Ну, скрізь-скрізь. Тут я була ось, бачите? Ну, довго тут не буду стояти, тому що музика грає для ютубчика, це буде не дуже добре. Буде сваритись на тебе. О, бачите? Ось цей замок Бунраті. О, прикольно, з овечками. О, які пташки, баранчики. М-м-м. Дивіться, яка красива. А ну, яка ціна? А, так ціни я її не бачу. А, є ціна, зараз покажу вам. Вон, дивіться. два євро за п'ять штук, а якщо, то п'ятдесят центів одна. Ну, якщо одну штучку купувати. Так, я так одяглася, у мене кросовки такі стрьомні, друзі. <laughs> Ну, такі для того, щоб просто по природі ходити. То я не цей. Не хочу всередину заходити, трошки соромлюся. А на садовий центр можемо подивитися, зайти. три дев'яносто п'ять отакі. Я вам вже показувала шикарні гвоздики. Подивіться, які вони гарні просто. М-м-м. Слухайте. Супер.
Друзі, я вже прийшла сюди. Ще по дорозі зайшла в садовий центр, зняла відео, так що дивіться на моєму каналі, це окреме відео буде, я змонтую. А це продовження того, якого я почала. Вон, бачите, трошки є різних квіточок. Миленьких, скоро трояндки ще підуть. І я думаю, що скоро й дощик піде, так що довго я не буду з вами гуляти. Скоро, я думаю, що хляпне. Вода он прибуває. В річці повна річка води он. Ще схожу на ту сторону, напевне, річки. У мене ж є насіннячко, я ще його не з'їла. Трояндочки, ось дивіться, які красиві. Бачите? Супер. М-м-м. Оце, оце здоровенний кущ. Він аж до самої води. Аби це не впасти в річку ще. Подивіться, щоб вам так показати. Масштаби цього куща, він прям аж туди до самого містка. Як же ж цій троянді тут добре, як вона розрослася, я просто в шоці. Їй тут подобається. Бачите, просто, просто купа-купа пуп'яхів. <laughs> Ой, супер. Ой, добре тут взагалі, особливо в таку погоду. Просто гуляв би і гуляв би. Пішли з вами до річки, але по дорозі ще покажу вам дзвоники. Тому що ці всі ми вже бачили, а ці дзвоники мені кожного разу подобаються. Подивіться, які шикарні. Якісь тут електромобілі он їздять повно. Люди он сидять, відпочивають. Хто в відпустці, хто може вже після роботи.
Ось про цей кущ троянд, дивіться, я вам казала. Шикардос. О, моя улюблена частина — снопи із очерету. І так їх ніхто звідси поки не забрав. Тут я себе відчуваю, наче я в селі на Чернігівщині. Плаваю по річці. Ой, коли час був гарний, друзі, що вам сказати? О, хтось залишив вон миску якусь. Хтось їв тут чи що? Подивіться. <laughs> Ой, Боже, хтось миску залишив. Хтось щось їв, напевне, в кафе чи в ресторані. Взяв її сюди і залишив тут. Може забрати? А чого ні? Друзі, чи не можна таке забирати? А ну напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Красива миска. Можна було б у ній щось посадити. Якогось вазона. Хтось їв? Ой, що це воно там? Щось упало чи що? Хтось тут навіть хтось і пив, он, бачите? Багато хтось пив. <laughs> Ой, тут добре. Ну, зараз тут посижу, перепочину. Хоча я не втомилась. Тут я люблю оце на цій лодці посидіть трохи. Насіннячко з'їм та й піду в номер на вечерю. Вже вечеря в нас.